Мої вітання. Знакові новини на соціальній країні. В студії Лана Маяковська про головні події дня. Бої за плацдарм. До аеропорту Донецьк стягується російська техніка. Буде жити довго. Начальник ДАІ Горлівки живий, але перебуває у полоні. Візит до Обами. Президент України вилетів до Вашингтона. Донецьк знову обстріляли з важкої зброї. За минулу добу загинув один співробітник Державної служби надзвичайних ситуацій. Поранення дістали троє військовослужбовців. Залпи градів та мінометів було чутно в усіх західних районах міста, особливо в Київському та Куйбишевському. Цілком можливо, що бойовики цілили не тільки в аеропорт, але й у житлові квартали. Принаймні так було 4 дні поспіль. Даних про постраждалих наразі немає. Крім того, в районі аеропорту в Донецьку відзначається скупчення підрозділів регулярної армії Російської Федерації. Є інформація, що росіяни готуються перекинути до Донецька під виглядом військово-повітряних сил Новоросії кілька одиниць бойової авіації без розпізнавальних знаків, які нині знаходяться на прикордонних аеродромах Росії. Обстріл ТЕС у місті Щастя знеструмив північ Луганщини і заблокував шахтарів під землею. Від Луганської ТЕС отримує живлення 21 шахта. Наразі через відключення світла шахтарі не можуть піднятися на поверхню. Ситуація ускладнюється і тим, що станція замінована і зберігається загроза вибуху. Про це відзначили у прес-службі ДТЕК. Загалом повідомляється, що більше як 1,5 мільйони осіб у Сєвєродонецьку, Лисичанську, Рубіжному, Новоайдарі та Старобільську залишилися без електропостачання. У полоні, але живий. Інформація про загибель начальника Горлівської державної автоінспекції виявилася хибною. Про це свідчить відеозвернення самого Юрія Суходольського. Наразі він перебуває в заручниках.
Я Суходольский Юрий Леонидович. Родился 12 августа 1961 года в городе Донецке. В настоящий период нахожусь задержанным в городе Горловке. Жив-здоров. Сегодня 17.09, 19 часов 30 минут. Всем привет. Спасибо.
Сили підрозділів СБУ та батальйонів Чернігів і Айдар знешкодили табір терористів неподалік Сєвєродонецька. Про це повідомили в Раді нацбезпеки та оборони. В ході операції були вилучені вибухівка, реактивний вогнемет «Шмель», три реактивні протитанкові гранатомети та гранати, також в значній кількості набої до автоматичної зброї. Також в результаті оперативних заходів у районі міста було захоплено гармату гаубицю Д-30. Сили АТО продовжують активний контррозвідувальний пошук диверсійних груп та осередків терористичних рухів. Про це відзначають в Раді нацбезпеки та оборони. А у Житомирській області під час стрільб від вибуху гранати загинув військовий, ще троє отримали поранення. Трагедія сталася на полігоні у Новоград-Волинському районі, де відбувалися навчання військовослужбовців 30-ї окремої механізованої бригади, яка була призвана під час третьої хвилі мобілізації. Під час навчань проводилися стрільби з автоматичного гранатомета АГС-17. Одна з гранат вибухнула недалеко від місця перебування солдат. Поранених одразу відвезли у Новоград-Волинську районну лікарню. Один військовослужбовець госпіталізації не потребував, двох інших перевезли до Житомирського військового госпіталю. Військова прокуратура відкрила кримінальне провадження за статтею «Недбале ставлення до військової служби». У Харкові на посту ДАІ невідомий з автоматом та гранатою у руках вимагав надати йому службову машину. Правоохоронці намагались заспокоїти зловмисника у камуфляжі, проте він дав із автомату чергу у повітря. Коли ж на місце події прибули працівники слідчо-оперативної групи, невідомий пообіцяв привести в дію гранату. Завдяки професійним діям правоохоронцям озброєного зловмисника вдалося затримати.
Показал, что у него в руке находится боевая граната, где держал палец на чеке. Короче, методом переговоров подошли в ближний контакт, схватили за руки, забрали гранату, в общем, обезвредили.
Я горд, что служу с такими ребятами, которые стоят сейчас за моей спиной рядом, которые являются профессионалами и выполнили свои обязанности.
Петро Порошенко сьогодні прилетів до Вашингтона з першим офіційним візитом. Програмою перебування Порошенка у столиці США передбачені його зустрічі з президентом Бараком Обамою, віце-президентом Джо Байденом, а також керівником Держдепартаменту Джоном Керрі. Президент України виступить на спільному засіданні Сенату і Палати представників Конгресу США. Також запланований виступ в Атлантичній Раді. У свою чергу, за повідомленням ЗМІ, президент Барак Обама планує закликати Петра Порошенка до нормалізації становища в Україні мирним шляхом. Кривавого губернатора кіровоградцям не треба. Громадські активісти прийшли під адміністрацію президента з вимогою відставки новопризначеного голови Кіровоградської ОДА Сергія Кузьменка. Чиновника пов'язують з кривавими законами 16 лютого. Активісти вже склали лист до Порошенка із проханням звільнити нового очільника області і за день зібрали 1000 підписів.
Кузьменко Сергея Анатольевича, это из команды Ларина, Януковича, с которым они обнимались, целовались, праздновали, забирали бизнес у людей, вывозили на антимайдан титушек и избивали людей. Порошенко, который говорил, что он очистит власть и так далее, сегодня не то что узаканивает деятельность Кузьменко, но еще и поощряет. То есть, получается, мы можем убивать, насиловать, нарушать законы, и после чего, то есть, тебя назначает губернатор.
У Криму тривають обшуки у будинках кримських татар. 17 вересня 6 поліцейських машин з автоматниками приїхали у село Кольчугіно неподалік від Симферополя. Правоохоронці увірвались до помешкань під приводом сигналів про екстремізм. Яку мету переслідували насамперед? Далі у сюжеті.
По словам жителей Кольчугина, обыски прошли в рамках уголовного дела по событиям 3 мая, когда крымские татары встречали на административной границе в Армянске своего лидера Мустафу Джемилева. Досмотры домов длились по 2-3 часа. Полиция искала оружие, наркотики и запрещенную в России исламскую литературу. Однако в МВД и Следственном комитете Крыма не комментируют данную ситуацию. Представители Меджлиса охарактеризовали подобное действие как запугивание социально активных людей.
Теплицу все проверяли, там сзади все. Еще спрашивали, что вы теплицы сажаете? В чердаке были, там все проверяли, и посуды там все ковыряли. И машина, вот все, все этот. Вот эти 2 гривня.
Что сказали?
И сказали, что эту купюру вы держите, это нельзя здесь, запрещено.
До этого российские правоохранители с обыском наведались к членам Меджлиса Эскендеру Бариеву и Мустафе Асабу. А вот фонду «Крым», на балансе которого находится здание Меджлиса в Симферополе, после проведенного обыска дали сутки на выселение. Они истекают сегодня.
Произвели обыск в кабинете лидера нации Мустафы Джемилева, где вскрыли сейф, который находился в его кабинете, его личный сейф. Но самое важное, то, что у нас забрали нашу оргтехнику, в которой находится информация, без которой просто тяжело начать восстановить какую-то работу. Навредить, чтобы Меджлис не смог работать, чтобы запугать наш народ, у вас в этом цель.
17 сентября сотрудники так называемой Крымской прокуратуры даже пришли в мечеть в симферопольском микрорайоне Фонтаны, чтобы проверить, как проходят намазы и не занимаются ли там экстремизмом.
Они проводят прокурорскую проверку. Ну, Как здесь ведется вот вообще наши намазы проводятся, кто отвечает за здание, кто следит за порядком. И проверили, ну, изъяли там три книги, которые как бы считаются запрещенными. Всего три книжки и еще несколько книг взяли на проверку.
Как воспринимаю? Отрицательно, конечно. А они уже каждый день куда-нибудь залазят. И получается так, я уже думаю, скоро они уже с нами вместе будут жить в каждом доме. Потому что вчера мы были в Меджлисе, они и там были, и по этим домам, я не знаю, это уже беспредел полнейший. Почему они так себя ведут? Потому что они хотят нас отсюда выжить. Но у них ничего не получится.
Также правоохранители нагрянули в крымско-татарскую школу номер 2, расположенную в поселке Зуя Белогорского района Крыма. Полиция изъяла две старые газеты, а также проверила компьютеры, на которых занимаются дети. По итогам проверки директору школы предложили написать объяснительную. Между тем, самопровозглашенный глава Крыма Сергей Аксенов заявил, что у властей нет проблем как с крымскими татарами, так и с представителями других национальностей, а специальные службы просто реагируют на определенные сигналы. Николай Резник, Алексей Зоркий, Максим Барыло, служба новостей «Волна», Крым.
Півроку так звана Кримська польова місія слідкувала за дотриманням прав людей в окупованому Криму. Висновки невтішні: на території анексованого півострова свідомо знищуються громадянські права. Серед основних порушень – автоматичне набуття російського громадянства, масові обшуки та порушення свободи пересування. Детальніше в нашому сюжеті.
Крим поступово втрачає усі громадянські права. Вже півроку мешканці півострова не можуть отримувати об'єктивну інформацію, вільно висловлюватись та протестувати. Утиск відчули на собі і журналісти. Фактичного знищення зазнала незалежна телерадіокомпанія «Чорноморська» та Центр журналістських розслідувань. А перешкоджання журналістській діяльності переросло зі словесних погроз до кримінального переслідування.
Формы уголовного преследования, для которого используются нормы российского законодательства, запугивание уголовным преследованием за сепаратизм, за экстремизм и, естественно, активизация, если можно так сказать, работы ФСБ. Сотрудники ФСБ используют некое понятие как профилактические беседы по предупреждению экстремизма.
З порушенням усіх належних процедур почали відбуватися масові обшуки. Лише за місяць зафіксовано 15 перевірок представників корінного народу Криму. Свіжі приклади – обшуки квартири члена Меджлісу Ескандера Барієва та самої будівлі Меджлісу. Як зазначають правозахисники, участь у таких перевірках бере так звана «кримська самооборона». Людей у масках залучають і до захвату підприємств, які раніше належали Україні.
Они причастны практически ко всем похищениям и нападениям на активистов и журналистов. Если проанализировать все наши отчеты, которые есть за эти полгода, то действительно ко всем этим фактам так или иначе причастна крымская самооборона. Они участвуют в препятствии журналистской деятельности, препятствуют в проведении мирных собраний.
Также нападают на активистов, есть и такие случаи.
Окупаційна російська влада намагається максимально ускладнити становище українців і татар та примусити їх отримати російське громадянство. Якщо для отримання такого було відкрито 250 пунктів, то для тих, хто хотів зберегти український паспорт і написати відмову від російського, створено всього 4. Нещодавно Росія встановила ще й квоту для отримання виду на проживання у Криму. Таке право нададуть лише 5400 іноземцям. Голова Кримської польової місії з прав людини впевнений, закони Російської Федерації мають репресивний характер та далекі від європейських стандартів.
Крым проходит за полгода то, что за 14 лет прошла Россия. То есть вот все законы по сворачиванию прав и свобод, которые принимались Россией в течение 14 лет, Крым проходит ускоренным маршем за один год. И это, конечно, создает много, не просто проблем, а много горя для
Ситуацію міг би врегулювати ухвалений Верховною Радою закон про забезпечення прав і свобод громадян на тимчасово окупованій території. Однак законодавчий акт майже не застосовується, а уряд так і не ухвалив десяток необхідних постанов. Марина Смолова, Дмитро Гришко, «Соціальна країна».
У Чернівцях люди обурені тим, що у місті тривають зйомки російської воєнно-історичної драми за законами воєнного часу. Сьогодні там проведуть акцію протесту проти зйомок російської стрічки. Після збору мітингувальників планують рушити до місця проведення зйомок на території історичних корпусів Чернівецького національного університету. Повідомляється, що одну із ролей у фільмі виконує актор Олександр Панкратов-Чорний. Учасники акції також планують передати звернення до місцевої влади. І це наразі остання інформація у випуску. Попереду буде більше. Я з вами не прощаюся. Побачимося.